Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч проти 6 червня російські військові підірвали дамбу Каховської ГЕС. В результаті сталося підвищення рівня води та затоплення населених пунктів поблизу річки Дніпро. Влада Херсонської області оголосила про термінову евакуацію з небезпечних районів. Одеса готова прийняти постраждалих, які найближчим часом будуть вивезені з регіону. Військові кажуть, що ситуація дуже складна, але контрольована.
Готується відправка евакуаційного потягу, який організований також для бажаючих евакуюватися. Але це все якраз ті ознаки, які свідчать, що ситуація стабільна, контрольована і, незважаючи на те, що ворог намагається створити техногенну катастрофу, сили оборони в взаємодії з органами влади, співпрацюючи, здатні опанувати цей процес, організувати безпекову ситуацію.
Вісім населених пунктів на правому березі Дніпра і один із мікрорайонів Херсона виявилися вже повністю або частково затопленими після підриву дамби Каховської ГЕС. У критичній зоні опинилися близько 16 тисяч осіб. Підрив Каховської гідроелектростанції призвів до її часткового знищення. Наталія Гуменюк прокоментувала щодо ймовірної причини теракту.
Цей інцидент – це реагування ворога на дії сил оборони. Втомившись очікувати контрнаступу, в них не витримали нерви, вочевидь, і вони завдали того техногенного удару, який, в принципі, був заготовлений вже досить давно.
За словами Наталії Гуменюк, план нанесення техногенного удару по ГЕС ворог мав давно.
Ще за часів окупованого правого берега ворог дуже часто шантажував і натякав тим, що підрив Каховської ГЕС можливий. І дуже часто робив акцент на те, що це буде зроблено силами оборони. При цьому якраз сили оборони завжди працювали навіть за часів роботи з деокупації правого берега, завжди працювали дуже обережно, не шкодячи критичної інфраструктури.
Гідроелектростанція повністю зруйнована та відновленню не підлягає. Про це повідомили в Укргідроенерго. Через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС розпочато розслідування за статтею екоциду.
Крім матеріальних збитків самої Каховської ГЕС, ворог спровокував екологічну катастрофу, кажуть фахівці. Про її наслідки для українців розповів експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.
На думку фахівців, внаслідок підриву ГЕС є загроза підтоплення майже 80 населених пунктів.
Сховище залишиться, воно буде далі існувати, функціонувати, але в менших, скажімо так, меншому рівні, ніж до того. І проблема та, що дійсно, що ті території, які сьогодні опиняються в зоні розливу води, так, вони, скоріше за все, будуть непридатними для нормального життя, функціонування людей, міст, населення.
Також експерт наголосив на тому, що наслідки теракту не мають значно вплинути на енергетичну систему України.
Каховська ГЕС, вона вже не працювала з березня минулого року, тобто на більше року не працює в енергосистемі України, вона не виробляє електроенергію, не видавала в систему України електроенергію.
Юрій Корольчук прокоментував також вплив зміни рівня Каховського водосховища на роботу інших електростанцій України.
Стосовно Запорізької АЕС, то тому що Запорізька АЕС, вона ж частково залежна від Каховського водосховища. У них є окреме своє сховище води є в Запорізької АЕС, і там звідти вода використовувалася для охолодження роботи реакторів, коли реактори працювали, атомні електростанції. Сьогодні вони не працюють. Вони не працюють практично вже майже рік. Тому, в принципі, говорити про ризики сьогодні для Запорізької АЕС не можна. Тобто вона залишається в стабільному такому режимі.
Також експерт зазначив, що на енергопостачання Одещини теракт на Каховській ГЕС не вплине.
Вночі російські окупанти завдали удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування. Атакували традиційно із району Каспійського моря стратегічними бомбардувальниками Ту-95. Всі 35 крилатих ракет знищили українські сили ППО, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ.
Серія вибухів пролунала вночі у столичному регіоні. Внаслідок російського удару в одному з районів Київської області пошкоджено приміщення поліклініки. Уламки ракети виявили також неподалік пологового будинку. В іншому районі пошкоджено гуртожиток та понад 20 автомобілів. Про це повідомили у поліції Київської області. З пошкодженої будівлі поліклініки екстрені служби евакуювали пацієнтів та персонал. Постраждалих немає.
В умовах військового стану для більшості переселенців Одеса стала другим будинком. Люди з Миколаївщини, Херсонщини та інших регіонів країни регулярно потребують додаткової комплексної підтримки, в тому числі і у працевлаштуванні. Фахівці Одеського обласного центру зайнятості розповіли про поточні актуальні вакансії для ВПО. У центрі можна дізнатися, як пройти навчання, перекваліфікацію та соціальну адаптацію, зокрема, як отримати грант від держави для відкриття власної справи. Подробиці далі у випуску.
Близько 800 внутрішньо переміщених осіб з початку цього року звернулися до Одеського обласного центру зайнятості і отримали статус безробітних. Також велика кількість переселенців продовжує отримувати інші різноманітні послуги центру зайнятості.
Насамперед ми здійснюємо підбір роботи для тих осіб, які готові приступити уже тут і зараз. Ну і мають якусь або відповідну освіту для працевлаштування, або готові працювати без, скажімо так, потреб роботодавця, вимог роботодавця до освіти чи якоїсь професії.
Більше 150 внутрішньо переміщених осіб вже отримали роботу в Одесі. Велика кількість переселенців також змогли отримати нову професію. Наразі 35 осіб з числа безробітних продовжують навчання в Центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Ми даємо можливість за рахунок коштів нашого фонду перепідготовитися або отримати нову професію, або ж якщо в людей немає ніякої спеціальності професії, то ми навчаємо таких людей для того, щоб вони вже працювали більш кваліфікованими робітниками чи спеціальностями, або ж підвищуємо кваліфікацію тим уже працівникам, які мають професію чи спеціальність.
Зокрема, особлива увага приділяється такій програмі, як отримання ваучера.
Отримання ваучера – це документ, який одноразово дає можливість оплатити людині навчання, якщо вона перенавчається на робітничу професію, або здобуває, якщо, допустимо, бакалавр, то магістра, тобто вищу або ж аналогічну, тільки за іншим напрямком. В цьому році в нас вже отримали більше ніж 10 осіб таких ваучерів, з числа ВПО це 5 осіб.
Нині у складний економічний період держава пропонує українцям фінансову допомогу. Фахівці Одеського обласного центру зайнятості роз'яснюють, як громадяни мають можливість отримати гранти від держави на створення власного бізнесу.
Люди, які бажають відкрити свою власну справу, або вони вже мають якийсь свій бізнес, для його розвитку, для придбання матеріалів, обладнання. І є така програма, як «Є робота», і подаються документи, і люди отримують гранти на розвиток власного бізнесу.
Зокрема, фахівці центру зайнятості надають переселенцям й інші види допомог. Співпрацюють з гуманітарними штабами, громадськими організаціями, які займаються проблемами ВПО, надають інформаційну та психологічну допомогу.
Наші психологи практично з кожною внутрішньо переміщеною особою працюють, скажімо так, на те, щоб люди змогли адаптуватися в нашому місті і вже вийти на роботу або, ну, скажімо так, отримати якусь зайнятість, чи це буде робота, чи це буде якась власна справа, чи щось інше, але головне, щоб люди були зайнятими.
В цьому році в Одеському обласному центрі зайнятості провели два великих ярмарки вакансій, на яких був запропонований перелік професій.
Чотирирічна дівчинка зазнала тяжких травм внаслідок падіння з вікна п'ятого поверху на вулиці Корольова в Одесі. Як повідомили в обласній поліції, встановлено, що дитина залізла на підвіконня і випала разом із москітною сіткою, коли бабуся перебувала на кухні, а мати в іншій кімнаті займалася молодшою дитиною. За останній місяць це вже третій випадок випадіння дітей із вікна. Медики та правоохоронці щороку фіксують збільшення дитячого травматизму. Із минулого року статистика постраждалих серед маленьких українців зросла на 10%, повідомляють правоохоронці. Про те, як уберегти малечу від можливих травм та уникнути трагедій, розповіли фахівці.
Щороку одеські лікарі фіксують збільшення дитячого травматизму. І якщо в довоєнні часи найчастіше це було пошкодження на вулиці, то сьогодні на перше місце вийшли побутові травми. Минулого року внаслідок отриманих поранень в Одеському регіоні загинуло 35 дітей. З початку цього року лікарі фіксують вже 10 смертей.
На цьому тижні, на жаль, 7-річний хлопчик, який бігав, усміхався, через мить отримав травму, несумісну з життям, спасти, на жаль, такого хворого неможливо. Я хочу напомнити батькам, що вікно, яке закрите москітною сіткою і відкритий стеклопакет, це відкрите вікно. І ваша дитина грається при відкритому вікні. Москітна сітка ніяк не захищає при надавленні на неї, діти падають, це, на жаль, трапляється кожен рік, і з року в рік, на жаль, це все продовжується в тій чи іншій ступені.
Якщо деякі нещасні випадки неможливо попередити, то є безліч ситуацій, де саме відсутність пильності з боку дорослих та зневага правил безпеки стають причиною фатальних наслідків для дітей. Відкриті вікна, відсутність грат та незахищені москітні сітки – все це може становити загрозу життю дитини.
Випала з вікон дитина 2 років, дитина 7 років. Зазвичай діти опираються на москітні сітки, які не захищають від падіння, і саме це стає причиною отримання важких травм. І, на жаль, шанси вижити при таких обставинах, вони мінімальні. І діти майже завжди гинуть до приїзду медиків, до приїзду бригади швидкої медичної допомоги.
Відпочинок на воді найцікавіший для дітей та дорослих. Однак, перебуваючи біля водоймища, слід завжди пам'ятати про безпеку. Саме недотримання правил поведінки під час купання у морі, річці чи басейнах може привести до надзвичайних ситуацій.
В минулому році таких випадків було в Одесі 8.
І відпочинок легко може закінчитись трагічно, особливо якщо дорослі нехтують знову ж таки правилами поводження дитини на воді, залишають її без нагляду. І найчастіше ми стикаємося з ситуацією, коли дитина може потонути, а батьки помічають відсутність дитини лише через деякий час.
Одна з найпоширеніших дитячих травм – укус тварини. Дитину можна привчити до певних правил поведінки з домашнім вихованцем, але бути впевненим у тому, що це вбереже його від агресії з боку тварини, неможливо. Тому батькам слід бути уважнішими.
Профілактика антирабічна на сьогоднішній день проблематична. В Україні не завжди достатньо вакцин, а домашніх тварин чомусь останнім часом їхні хазяїва, да, хто тримає цих тварин, вони не займаються профілактикою і не ходять до ветеринара і не роблять їм щеплення від сказу. Це теж дуже важливо.
Майже 600 кущів коноплі та близько 140 кілограмів канабісу. На Одещині затримали власника наркоплантації.
46-річний житель Арцизу на своїй присадибній ділянці дбайливо вирощував врожай конопель та зберігав готовий до вживання канабіс у своєму будинку.
Поліцейськими відділу поліції номер 1 Болградського районного відділу поліції виявлено факт незаконного вирощування на території одного з приватних домоволодінь в місті Арциз рослин конопель. Розпочавши за вказаним фактом кримінальне провадження, поліцейські провели санкціонований обшук домоволодіння місцевого мешканця, у ході якого вилучили 570 кущів конопель, що росли на присадибній ділянці, а в будинку розфасовано у полімерні пляшки та паперові згортки наркотичну речовину загальною вагою майже 140 кг. Нарковмісність виявлених речовин підтверджено висновком експерта.
Правопорушника затримали за незаконне вирощування та зберігання нарковмісних рослин в особливо великих розмірах. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі затримали інтернет-провокатора, який продавав фейкові посвідчення журналістів та закликав до зриву мобілізації. Також він публічно заперечував російську збройну агресію та військові злочини окупантів.
Зловмисником виявився місцевий житель, який ще до початку повномасштабного вторгнення зареєстрував громадську організацію та одноіменний журнал. Зазначається, що друковане видання не мало редакції та тиражу, а використовувалося виключно для прикриття. За даними слідства, після російського вторгнення фігурант поширював у соцмережах кремлівські наративи, які нібито висловлюють думку мешканців Одеси. Крім того, чоловік у власному телеграм-каналі розмістив оголошення, де за невеликі гроші пропонував посвідчення журналістів його видання. Під час обшуків у фігуранта знайшли комп'ютери та мобільний телефон із доказами незаконної діяльності. Чоловіку повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Зловмиснику загрожує до 10 років в'язниці, повідомили в прес-службі СБУ.
6 червня медіаіндустрія України відзначає День журналіста. Під час війни, як і у мирний час, робота журналістів надзвичайно важлива для консолідації демократії, захисту свободи слова та прав людини. В Одесі в регіональній організації спілки журналістів України прозвучали слова привітань на адресу працівників медіа.
Журналісти зараз перебувають на інформаційній передовій. Головна суть професії – донести важливу інформацію чи новину до громадськості максимально об'єктивно та всебічно. У журналістів є своє професійне свято, яке в Україні відзначають 6 червня. Колег із цеху привітали в Одеській організації Національної спілки журналістів України. На заході були присутні кореспонденти, які приїхали до Одеси із тимчасово окупованих територій.
Під час війни тут наші колеги-журналісти з Херсона, з Бахмута, з Нової Снігирьовки, ті окуповані території, коли були, вони видають газети тут.
Журналіст, письменник Анатолій Бутенко приїхав із Маріуполя. Нині живе та працює в Одесі. Кореспондент розповів про свою роботу в умовах воєнного часу.
Всіх нас, учасників громадської організації, порозкидало по всій Україні, а то й за межами України. От, зараз і за кордоном багато. От, в нашій організації от, літературний клуб «Світоч». І так що ми об'єднали і місцеву інтелігенцію, от, поетів, журналістів.
Яке ж свято без подарунків? Грамоти та нагороди за успіхи у професійній діяльності теж були. А ще всіх присутніх по телемосту онлайн привітали колеги з інших міст України, зокрема Києва та Дніпра. Голова НСЖУ на Одещині також озвучив слова привітань.
Хотів би всіх своїх колег-журналістів поздоровити з святом Дня журналіста, побажати щастя, любові, здоров'я.
І повертаючись до театрального життя Одеси, за воєнний рік український театр показав глядачу 7 прем'єр. Це чи не найбільша цифра в Україні. І ось через місяць установа йде на відпочинок, але перед цим покаже виставу-прем'єру «Карпатський вестерн». Яким був цей рік для театру в нашому матеріалі.
За цей рік в українському театрі було безліч прем'єр. І за місяць до канікул в храмі Мельпомени будуть показані майже всі спектаклі, розповідає директорка і художня керівниця Юлія Пивоварова.
Цей місяць буде дуже насичений, тому що ми і відновили багато репертуарних вистав нашого театру. Ми багато плідно попрацювали. У нас вийшла купа прем'єр в цьому сезоні. Ми майже покажемо практично всі наші вистави в цьому місяці для того, щоб попрощатися до наступного сезону.
За червень місяць також буде показана одна з головних прем'єр цього року «Саша винесе сміття». Це один із перших спектаклів, який показали на сцені українського театру з початку повномасштабного вторгнення. Це непроста і дещо містична історія.
Ми робимо надсучасну, найважливішу виставу цього, мабуть, театрального сезону, і не тільки, яка дає нам. Ми Отримуємо нарешті сенс того, що робимо в театрі. Бо ця вистава, вона про людей, вона про Україну, вона про Сашу, який помер до 2014 року. І на початок війни він повертається з того світу для того, щоб боронити Україну.
Особливо після повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що театри повинні стояти на першому місці, адже саме вони формують наше суспільство і допомагають у такий важкий час.
Для нашого театру, ми це відверто говорили, для нас війна почалася не 24 лютого, вона йде з 2014 року. І ми весь цей час ми намагалися робити і вистави, в яких ми говорили про той конфлікт, який після 24-го вже розгорівся, але ми на це постійно звертали увагу. Ми постійно проводили якісь творчі зустрічі, якісь мистецькі заходи.
Вистави в нас дуже потужні, вистави надсучасні. Тобто ми прибираємо з репертуару театру таке поняття, як меншовартість. І абсолютно це боротьба з радянськими наративами, з меншовартістю, це усвідомлення своєї громадянської позиції і усвідомлення українця в Україні.
До відкриття українського театру після канікул також запланована прем'єра. Це п'єса Ольги Кобилянської, розповідає Юлія Пивоварова.
Це вистава «У неділю рано Зіля Копала», прем'єра якої у нас запланована на 27 серпня. Він складний, він величезний, це робота на великій сцені, і там теж задіяна <laughs> не вся трупа, але майже вся.
А ось сезон буде завершений 30 червня виставою прем'єрою «Карпатський вестерн». Це справжні пригоди на фоні смерекових лісів.
Ноїв ковчег та чаша Грааля. Через призму сучасної графіки одеський ілюстратор та художник Сергій Ільїн по-новому інтерпретує біблійні метафори. У залах Одеського музею західного та східного мистецтва представлено експозицію під назвою «Хліб і вино». Експонати самобутньої виставки бачили наші кореспонденти.
Хліб і вино – відомі у всьому світі біблійні метафори, стали основою для назви виставки робіт графіка та ілюстратора Дмитра Ситнікова, яка відкрилася у музеї західного та східного мистецтва та привернула увагу глядачів.
Они зовут к разговору, к диалогу. Они вам о чем-то говорят, а вы, созерцая пластику и читая тексты, начинаете сами выстраивать свою концепцию.
Сам автор робіт використав досить цікавий прийом, коли поєднав зображення на картинах з текстом. В цьому художник бачить можливість пояснити дещо глядачеві.
Не все знают всех библейских сюжетов, их много, это большая книга. И для того, чтобы легче было понять, я вставил тексты, которые Рассказывает, о чем речь идет.
Дмитро Ситніков розповів і про те, як створював першу в експозиції картину.
Она, в общем, это тоже иллюстрация к словам Иисуса о том, что это из Евангелия от Матфея, о том, что всякое дерево, которое не приносит плода, оно будет срублено. Это об этом.
Виставка «Хліб і вино», на думку митців, це ще й поштовх до спільного переживання, яке відкриває простір для роздумів та діалогу про значення релігії і духовності в нашому сучасному світі.
У меня как зрителя интерес живописи и религии, пересечение живописи и религии. Стало интересно просто взгляд именно этого художника, посмотреть, как он это видит, как он это предлагает нам увидеть.
Мне понравилась работа, там есть одна висит работа, она высокодетализированная, очень понравилась, потому что там очень хорошие тени, свет, хорошо подобрано, в общем.
У каждого, конечно, свое понимание, это правильно. И художник не должен полностью раскрывать вот весь замысел, и он не сделал <laughs> это, это тоже правильно. Мое прочтение вот этой выставки, мое мнение, что художник попал в точку боли, вот прямо в душу.
Кожен з глядачів побачив у цих роботах щось своє, байдужих не було.
Я тільки прийшла сюди, але дуже сам стиль якийсь дає <laughs> враження незрозуміле, але цікаві.
Мне нравится вот эта вавилонская картина, да, очень, это знаменитые ворота, они сейчас находятся в Берлинском музее. И вот сзади вот там летают вот эти острова. Ну, хотя я бы сказала, что это плагиат. Такое есть в мультфильме «Охотники за драконами», летающие острова. Но мне все равно нравится.
Якщо ви хочете познайомитися з нетривіальним поглядом автора на класичні біблейські сюжети, приходьте до музею західного та східного мистецтва. Виставка «Хліб і вино» триває.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.